Привіт-привіт! Робимо такий розкид, знайомство з ним. Взагалі повністю тотальне. Подивимось все від А до Я, що він за людина, на що ви зустрілися, які в нього вподобання і так далі, тому подібне. Для початку розслабся, просто налаштуйся на це відео. Давай ми зробимо енергообмін, з тебе лайк, підписка, коментар, а я подивлюся, що він за чоловік. Якщо резонуватиме, розкид твій, а ти дивись це відео, розслабся і просто кайфуй. Слухай його з відкритим серцем. Нагадую, що на загальному розкиді навряд чи все резонуватиме, і це норма. Тому по бажанню звертайся на особистий. Ось він у нас зразу випав, король пентаклів. Він <clears throat> вже досить добре знає, навіщо він живе. Він досить багато прочитав, досить багато дізнався, він досить багато тримав в своїх руках грошей, через нього багато вирішувалось питань. А людина взагалі достойна, досить вже доросла, сформована, знає, чого від цього хоче, але в душі все одно інколи буває дитиною. Він хоче не старіти душею, він хоче ще розважатися, йому не хочеться старіти. Тобто людина намагається тут завжди все перевести в якийсь жарт, бути розслабленим, бути некатегоричним. Тобто оце його зовнішність така серйозна, не підходь до мене, жорстока. Насправді в душі він як мала дитина в хорошому плані, він не інфантильний, ні. Просто що людина розслаблена і не намагається якось бути серйозною і спішити до свого дорослого життя. Хоча він дуже відповідальний. Добре, дивимося тоді для початку саме цікаве, якою він бачить вас, яка ви в його очах, яка ви в його очах. А знаєте, що дуже цілеспрямована, рішуча і та, яка ніколи не промовчить. Ви його зачепили саме своєю стійкістю, своїм характером. Це те, що його вабить. Йому подобається те, що ви не намагаєтесь перед когось прогнутися, що ви в себе в главі. Також вам подобається ваше тіло, якщо ви багато подорожуєте, або ви спортивна, або у вас якась така міць характер. От оця ваша воля, те, що ви ніколи не спиняєтесь перед якимись труднощами, те, що ви завжди знаєте, куди ви йдете і завжди сплановуєте свій день, це те, що йому у вас подобається. Добре, якою він вас ще бачить? Тут, до речі, не виключно, що агресивною. Тут, можливо, ви буває, закриваєтесь, ніколи не промовчите, можете бути такою колкою, нестабільною, різкою, гучною, швидко говорити, не давати ніякої стабільності, бути якоюсь <clears throat> невгамонною, але при цьому дуже доброю. Ви не тримаєте зла на людей ніколи. Ви завжди все з легкістю відпускаєте, ви любите йти вперед, в майбутнє. Ви нікого біля себе не тримаєте, але якщо біля вас є люди, так, то вам завжди важливо, щоб вони вам давали якусь стабільність і чіткість. Добре, дивимося, які почуття в нього до вас, що він до вас відчуває.
Він думає, що ви для нього та сама. Він, до речі, боїться своїх почуттів, не може в них собі признатися, тому що йому здається, що ви його доля, і він не може в це повірити. Тут для людини ви здаєтесь як дар, як людина звище, яка дала йому по судьбі, як людина, яка дійсно перевернула все його життя. Дивіться, два старших аркани, це дуже важливо. І йому здається, що він ще не готовий, йому здається, що він несе якусь ношу, що він ще не готовий прийняти такий великий дар. Йому здається, що він ще недостатньо достойний, недостатньо очистився, щоб взагалі мати таку жінку. Почуття він до вас має нестабільні, того що він ще сам взагалі не знає, що в цьому житті відбувається. А ну-ка ще які почуття в нього до вас. Вони в самому розквіті, вони тільки зароджуються. Ви незвичайна, ви спокуслива, ви граційна, ви вмієте зацікавити, ви вмієте, ви в активному русі, з вами не сумно, ви не одна з, ви завжди на перемозі, ви переможниця. Добре, дивимося. Що він взагалі? О, королева пентаклів. А це що? Це якою він вас бачить? Що це за королева пентаклів? Це, до речі, може бути людина, яка з його минулого, не виключно, що це може бути жінка, того що тої ж масті і людина якась з минулого. Що було з цією людиною? Непорозуміння, повністю непорозуміння. Зовсім розійшлися плани, цілі на життя. Абсолютно перестали вони працювати в унісон, перестали бути командою. Наразі люди далеко один від одного, чи фізично, чи ментально. Так, їхні шляхи розійшлися, але тепер вже є якась королева жезлів. Чи це через королеву жезлів? Чого розійшлися? Ще раз. Так, тут, можливо, було спілкування з його боку з жінками, але, знову ж таки, акцент не на цьому взагалі був. Взагалі не на цьому. Добре. Дивимося, взагалі, які в нього плани на життя. Слухайте, знайти людину, яка буде вірити в нього, людину, яка буде така сама, як він, людина, якої будуть якісь схожі інтереси, людина, яка буде хотіти сім'ю, домашній очаг. До речі, ще не виключно, що в нього не вийшло мати дітей з минулою жінкою, але знову ж таки, це не 100%. Тобто йому тут потрібна жінка, з якою він буде відчувати себе, ну, не самотнім, щоб вона розділювала його якісь плани, щоб вона з ним подорожувала, щоб вона з ним переїжджала, щоб вона була активною, цілеспрямованою, щоб в них були якісь спільні теми для розмови, щоб вона цінувала себе, щоб в неї була якась така жіноча енергетика. Ой, тут ще одна карта була. Так, хоче жінку, він хоче сім'ю, він хоче близьких взаємовідносин, причому таких навіть дружніх ближче. Він хоче, щоб жінка була йому в першу чергу другом. Що в нього по фінансам? Давайте подивимось наразі.
Угу. Боже, як цікаво. Дивіться, тут не виключно, що у нього є якийсь бізнес, який він хоче вести зі своєю жінкою. По фінансам все стабільно, все нормально, але він завжди шукає якісь нові шляхи. Він якось довгострокову перспективу завжди дивиться. Тобто в нього є багато партнерів, багато людей, з якими він хоче розвивати бізнес. Не виключно, що його бізнес якось побудований для жінок або про жінок. Але знову ж таки, не обов'язково, да? Тут є люди, які йому допомагають вести цей бізнес. Тобто він в бізнесі з кимось. Гроші в нього стабільні, але я не побачила скільки. Скільки? Знаєте, що скажу? <clears throat> По помірності стільки, скільки йому вистачає. От вистачає на всі його потреби. Да? Чи є в нього якісь відкладання? Він намагається щось відкладати, але в основному тут людина любить ну, жити сьогоднішнім днем, але не в плані, що він все в нолі витрачає, ні. Просто що людина чітко знає, що йому треба, і він впевнений в своєму майбутньому, він не відчуває якоїсь потреби величезно відкладати. Добре, дивимось тоді ще що. Ой, які у вас перспективи на ваші взагалі взаємовідносини? Ну, буде шанс тут побудувати взаємовідносини, але вам важливо відкритися один одному, так, і не виставляти якісь свої хотілки, хочулки, да? У вас буде якийсь роман, ви будете близько спілкуватися, так, але вам важливо не показувати якісь своє фе, не йому, ну, тобто вам в плані, вам обидвом, да? Також тут можуть стати якісь інтереси одної людини превище, так, і буде якийсь егоїзм. Що буде у вас? Що буде у вас? Ну, нестабільність буде поки що. Тут чогось постійно випадає колісниця, можливо, хтось пов'язаний з переїздами, чи ви в різних країнах, чи вам потрібно якось часто зустрічатися. Поки що я не бачу якоїсь стабільності, але точно є пристрасть і точно є бажання бути разом, так? Поки що робіть так, а далі карти покажуть. Кому цікаво, записуйтесь на особистий розклад.